Навколішки рівняни проводжали українського захисника. На Майдані Незалежності прощалися з Василем Аврамчуком.
Знову ми просимо в Бога тієї блаженної вічної пам'яті для цього героя у цьому святому пікселі, який, покладаючи душу свою за ближнього, за свою кохану дружиноньку.
Василь Аврамчук народився в селі Великий Олексин. Там завершив школу та пішов в училище. Проходив строкову службу в Нацгвардії. У Рівному працював на різних роботах.
Василь працював у нас на агропереробці начальником зміни. Він був дуже розумним, талановитим. Він за що брався, те у нього вийшло. Треба на карі, не вийшов карщик, він стає на кару. Треба фасувати, він стає фасувати. Треба стерилізувати, він стерилізує. Він працював начальником зміни, його люди дуже поважали. Він мав терпіння вчити молоде покоління.
Попрощатись з Василем прийшло чимало колег. Згадують його лише хорошим словом.
Він був дуже хорошою, чуйною людиною, ну, і керівником хорошим. Я недовго з ним працював, але я, ну, знаю його. Ми працювали на Азоті. Він був хорошим керівником, він займав посаду майстра. Ну, починав вантажником, далі майстром працював.
У січні дві тисячі двадцять третього року Василя призвали до війська. Чоловік пройшов навчання в Академії сухопутних військ, отримав звання молодшого лейтенанта. Далі відправився на Харківщину. Там шостого червня сорокачотирирічний герой загинув під час виконання бойового завдання. Поховали воїна в Малому Олексині.
Хтось йшов на ворожі бляшанки відкрито, а хтось в полі сіяв пшеницю і жито, хтось сіяв життя на смертельнім плацдармі, хтось п'яту добу на ногах у лікарні витягував з пащі смертельної долю воїна долю, того, хто боровся за віру, за волю.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.